Мого 22-річного сина в Ужгороді завезли на ВЛК. Так починається розповідь мами про сина, якого мобілізували до 25-річного віку. А ще він був непридатний до військової служби у воєнний час. Цей пост вибухнув у соцмережах.
Особи від 18 до 25 років вважаються призовниками апріорі. Однак, якщо вони проходили військову службу або були визнані обмежено придатними, вони стають військовозобов'язаними. Якщо ви військовозобов'язаний, то в будь-який момент вас можна мобілізувати. У Верховній Раді зареєстровано законопроект, який пропонує скасувати статус військовозобов'язаних для обмежено придатних.
Мене також викрали і незаконно утримують, мені 21 рік.
Мені 24 роки, тільки що до нас було застосовано фізичне насильство.
По цих справах мною підготовлені адміністративні позови про скасування наказів про мобілізацію, звільнення з військової служби. У всякому разі, необхідно захищати свої права, тому що якщо ви їх не захищаєте, то апріорі ви погоджуєтеся з таким рішенням. Яким чином зробити це максимально дешево, максимально швидко, розповім в наступному відео.